Всіх вітаю. Вихідний. Виїхали з напарником, <laughs> чуть падаю. Виїхали з напарником, короче, покопати. Вийшли на розвідку, гляньте, що я знайшов. Ха-ха-ха, гляньте, какая шляпа. У, да, такая, ого. Я вирішив її забрати, ніфіга собі. Це вінця сюди забалабенить, короче, виноградного. О! Так що в мене вже знахідки є. Слава Україні! Так, собачку покормили. Безхатченко, дід Хабар приймив дар. Підсолодимо діда. Хай дає нам знахідки. І з Богом. Що я вам можу сказати? Давайте діду солодощів, і він вам воздасть, тому що йому це подобається. Дивіться, тільки що, буквально від ямки, там де я закопав цукерки, п'ять мі-, п'ять метрів. п'ять. От ходжу, бем-бем, бем-бем, вириваю. Дивіться. Що це таке? А це, що це таке? Це монетосик. Миколка. Микола. Другий. тисяча вісімсот вісімдесят сьомий, вісімдесят четвертий рік. Приємно. Ось орелик. Все, копаємо далі, все пішло. Так, покажу за останній час, що знайшов. Чи полтора. Трьошка Олександра. Це якого другого, по-моєму, да? Чи третього? Ну, короче, якогось Олександра, потім єдиниця Олександра першого. Та якась Совдепія тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій двоєчка. Оце трьошечка. І все, поки що більш нічого такого немає. Ось такий хабарок за останні полтора часа. І ми йдемо на обід. Сьогодні у нас з напарником не тільки обідня перерва, а ще й тихий, тиха година. Так що сьогодні все по повній програмі. І монети включено. <laughs> On inclusive. <laughs> Оце копаємо, оце круто. <laughs> Так, ми вже закінчуємо свої копи. Вже ось такий у нас красивенний закат. Копнули не слабо, копнули на задоволення, а напарник ще й дьорнув дукача на прикінець нашого копу. Ось такий дукач, гляньте.
Це, скоріш за всього, Екатерина. А цей сюжет я не знаю, щось, якийсь святий. А що він робить? Коротше, якийсь топор тримає, чи посох, чи що, і якусь книжку, коротше. Хто знає, що це за сюжет, підказуйте. Дукач це зачот, я вітаю його. Круто. Дукачина. В своєму житті я одного тільки піднімав, і то, ну, розміром був поменше. Така ось штучка. Всім гарного настрою, слава Україні! Зараз покажу вам, хочу показати мертву вулицю, ось дивіться, де нам приходиться їздити. Гляньте, ось двор вже закинутий, все, вже хата стоїть, вже забор ось поламаний. Все, двір, коротше, нафіг нікому тут нічого не потрібно, закинутий. Ось хата теж стоїть, вже заросла вся повністю. А, це тут жахи, ось сюди, праворуч теж, все заросше. Все тут все закинуте. Ось криниця, а не, не видно. Ну ось криниця, погреб. Якась ванночка дитяча простріляна, дирява. Все якимсь в'юном поросло. Ось хата закинута, і там далі ми ходили, і там ліворуч теж хата стоїть. Все, весь двір, коротше, закинутий. Ось, пожалуйста, теж яблуня чи що це за вже воно. Ось криниця, все похилилося. Ось такі в нас села. Ми такому, я вам чесно скажу, дуже-дуже багато. Дуже багато. Ось ідемо. Ця хата теж закинута з сараєм. Ціла ву- мертва вулиця. Я не знаю, ось тут, ось тільки що я вам показав, це десь сім, сім чи може вісім дворов закинуті. Ось, якщо дивитися туди, теж хата ось без забору вже, без нічого. Просто жахіття, просто жахіття. І я ж кажу, що ми такого бачимо просто неймовірне кількість цих всіх закинутих будинків.
Там по той бік також.
По той, це може, да, це хата, це, а по той бік ось вулиця теж, там через одну так точно, бачу, антенна є, антени нема. Жах, люди, переїжджайте з Києва у села, тут дуже гарно. Ми сьогодні відпочили, дуже круто і класно. Слава Україні!